Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене заглянули. Хочу сьогодні поїхати в IKEA. Мені потрібно купити шафку сину в, в кімнату. Я вже розповідала вам в одному з відео, що мені немає що де зберігати у нього. Все так складається на столі і дуже незручно заважає все. Я так не люблю, коли цей наклад є. Ось тому потрібно поїхати знайти йому якусь шафку, можливо, це якась буде тумба чи комод, не знаю, я там дещо придивилася, але потрібно їхати і дивитися. І ще потрібно мені взяти органайзери, хочу організувати у нашому комоді одяг поскладати. Там дуже незручно зберігати одяг, так як шухляда дуже сама по собі не глибока, вона повністю не висувається і дуже незручно зберігати ось так одяг. Хочу купити органайзери, щоб організувати там все гарненько. Мішель, як завжди, вже прийшла до мене. Без неї нікуди, відео не знімається. Ось. Тому потрібно поїхати. І ще хочу дещо подивитися. А, ще хочу взяти подушку. Так як минулий раз я вам показувала, взяла подушку і сину дуже вона сподобалась, він її вже собі облюбував, взяв, а чоловік мій остався знову без подушки. Тому потрібно купити ще одну таку саму подушку. Ну і взагалі прогуляємося, подивимося разом з вами, покажу вам IKEA. Як завжди, я дуже люблю цей магазин, сама не можу по ньому спокійно ходити, мені все хочеться. Ось тому їдемо разом зі мною, подивимося, що там є.
Ну ось я вже в IKEA, і цей раз я вирішила вам показати більше якогось зберігання. Далі покажу вам килимки і прогуляємося по різних кімнатах. Ось різні є такі цікаві кошики для зберігання, дуже красиві, плетені, так вони мені подобаються. Дуже гарно вони виглядають в інтер'єрі, дуже гарно в них все зберігати. Ну, звичайно, ціни в них не низькі, я б сказала, такі вони не дешеві, але вони дуже красиві, і якщо десь часом собі можна виділити, один такий купити, красиво поставити. Ось, наприклад, якось я тільки що показувала круглу таку е, популярну дуже корзину біля десь комину якогось, і біля нього, в ньому, наприклад, плед положити, то буде теж дуже гарно виглядати. І ось такі всякі ящички дерев'яні, більші, менші, середні. Ну, тобто ось таких плетених під ротанг Корзин всяких різних дуже-дуже багато, на різний смак, і мілкі, і глибокі, і з кришками, і без кришок, і мілка, і мілке якесь плетіння, і ось таке густе, і ось таке кашпо для вазона, десь підвішати його красиво. Ось така корзина дуже мені сподобалася, теж дуже красиво десь поставити ось так в кімнаті, якісь вітальні, наприклад, і теж в неї положити, наприклад, якусь пледа чи ще подушечку якусь, красиво буде виглядати. Ось такі цікаві різні маленькі корзинки для зберігання якось чогось дрібного поставити, наприклад, можна кинути тут в коридорі ключі якісь. Показую вам ось такі для зберігання різні органайзери, типу скуп, типу стук. Дуже вони популярні і, в принципі, по ціні дуже навіть доступні, я б сказала. Я теж собі взяла, пізніше покажу вам. Ну і вирішила прогулятися по різних кімнатах, по ванних кімнатах. Ось проходжуся і показую вам, які є різні варіанти. Так мені подобається дивитися, як вони цікаво, ці дизайнери, які придумують різні дизайни для цих кімнат. Люблю так ходитися, роздивлятися це все. Мені цікаво, як вони поєднують все між собою. Ну, красиво, немає що сказати. І що саме цікаво, на будь-який смак. Ось, так як смаки в нас різні всі, от можна щось знайти для себе цікаве, якісь ідеї взяти. Показую вам килимки, які є тут також. Ось такий маленький килимок мені сподобався дуже. Він був у трьох представлених кольорах. Такий бежевий ніжний, такий, як ніби зелений, навіть не знаю, оливковий, світло-оливковий і ось такий ніби світло-синій. Світло, даже, я навіть сказала би світло-синьо-сірий якийсь. Ось такий теж килимок красивий мені сподобався. Ну, взагалі, є що вибрати, і ціни доступні, гарні. Ось цей килимок мені нагадує ось такий, знаєте, як колись у наших бабусь були килимки, такий теж непоганий, мені сподобався, цікавий по-своєму. І також він був ось представлений у двох відтінках, кольорах, ось такого жовтуватого більш і червонуватого відтінків. Ось такий килим теж недорогий, сірого кольору. І далі ще покажу, є такий самий бежевого кольору. Такий м'якенький, можна собі кинути десь Біля ліжка такий хорошенький, ставати ножками рано з ліжка приємно, такий м'якесенький килимок. Великі килимки представлені тут також у різних кольорах, але я скажу, не знаю, мені не дуже щось так прям е, війшло до душі якось. Є щось таке, що більш-менш подобається, але так, щоб сказати, що вау, то ні, нічого такого я не знайшла для себе, не побачила. Ось цей такий, що я казала, світло-бежевий, як сірий. Є такий цікавий різнокольоровий килим. Звернула на нього увагу, бо він такий по різної якоїсь текстури в різних місцях. Ось, але ціна на нього, я скажу, така немаленька. Ціни, до речі, я вам показую в злотих. Можна собі перевести приблизно і знати ціну. Ось такий теж цікавий, текстура ніби і рівна, і така якась пушиста. Звичайно, попадаю я тут на свій рай. Це, напевне, найулюбленіші мої локації в IKEA, кухні. Я дуже люблю тут ходити, роздивлятися різне поєднання, як вони поєднують кольори кухні, тобто фасади. Люблю позаглядати усі ці шухлядки. Так мені подобаються ці висувні шухляди, хтось це колись придумав, і це дуже чудова ідея була. Це набагато зручніше, ніж просто тумба, яку відкриваєш і постійно щось шукаєш там десь далеко в ній і незручно. А ось такі висувні модулі мені дуже-дуже подобаються. Люблю роздивлятися, яке поєднання, ось дерева, наприклад, із сірим мені також дуже подобається. Цікаво, тут придумали так під барною такою стійкою організацію. Ось в шухлядах це просто, ну я не знаю, якийсь рай для господинь. Тут різні бутилочки, ці різні баночки. Ну, просто якась насолода від цього всього, надивитися тільки на це все. Ось таке цікаве зберігання для кутових шаф, коли дуже незручно в них все зберігатись. Така цікава система, дуже теж гарно виглядає і зручно щось діставати з таких кутів, де все важко дістається. Дуже чудово це зберігання, де розділення мусору. Так як, наприклад, ми теж розділяємо мусор на скло, папір, пластик і біо. Тобто чотири якраз таки головних розділення теж потрібно. І в мене постійно з цим проблема, постійно це все стоїть якось так дуже негарно. Треба придумати щось також для цього, організувати красиво. Ось скоро буде в мене нове відео в найближчому майбутньому про організацію кухні. І щось ми собі будемо придумувати, як це можна зробити в даному моменті, коли в нас така кухня.
Ось показую різні локації з вітальнями, теж цікаві такі поєднання кольорів. Це дуже така насичено синя, ну, теж, напевне, по-своєму комусь подобається. Я то не дуже люблю такі темні кольори, я некомфортно себе в таких кольорах почуваю, але воно по-своєму гарно і комусь подобається також таке. Поки ми ось тут гуляємо і роздивляємося все, хочу відповісти на одне питання. У мене було під відео, декілька відео назад, чи давно я за кермом і чи не було у мене страху з самого початку, коли я їздила. За кермом я з дві тисячі шістнадцятого року спеціально пішла, <laughs> взяла документ, щоб подивитися, бо сама вже не пам'ятаю, скільки років. Це вже виходить, що я сім років за кермом. І я навіть не помітила, як цей час пробіг так швидко. Так, це вже, можна сказати, довгий такий час я за кермом. І, скажу чесно, я з перших днів сіла за кермо і я не хвилювалася. У мене так якось було, я дуже хотіла навчитися їздити, я дуже хотіла, це мені дуже подобається, я кайфую за кермом. І ось коли я перший раз сіла за кермо на автомайданчику, де автодромі, де вчать їздити, ось, то коли почала я їхати, вчитель, який мене навчав, він сказав, чому ми приїхали сюди, якщо у вас так все добре виходить, поїхали в місто. І ось з першого дня ми почали їздити в місті. Це було для мене, я, я здивована була, звичайно, але для мене це було таким дуже приємним, тому що одразу в місто і одразу вчишся їздити в тих ситуаціях, які в місті відбуваються, в тих заторах, які бувають. Ну, це дуже гарна практика для того, щоб навчитися їздити. Ну, звичайно, якщо людина дуже боїться і вона зовсім не може з перших разів там розпочати, то, звичайно, їй потрібно навчитися спочатку це робити на таких закритих територіях. Але я, напевне, була дуже здібною, і ось так я швидко навчилася керувати авто. І це мені дуже подобається, я дуже люблю це. І хочу сказати, якщо людина хоче їздити, керувати авто, то вона буде їздити. А якщо їй просто це потреба така нагальна, але вона цього не любить, то це, звичайно, набагато важче дається і складніше. Тому потрібно для себе вирішувати, що важливіше, і ставити якісь пріоритети.
My bliss and the greatest love there is.
Greatest love there is. I saw a ray of hope, and he led me out the dark. God's forever faithful, he'll always lift you up. I was looking for the answers, too blind to see the signs. He was with me all this time. No, he never left my side.
Ну от, коли я побачила ось цю локацію, мені одразу так захотілося собі терасу, щоб ось так все її організувати, там відпочивати, пити каву літніми якимись теплими вечорами. Така є мрія в мене, дуже мрію про терасу свою якусь, хоча б невеличку, але щоб вона була.
Bliss and the greatest love there is. The greatest love there is. The greatest love. The greatest love there is. The greatest love. The greatest love there is. The greatest love. He shed his light and picked me up. I'm safe in his arms. I found my bliss in the greatest love there is.
Ну ось, друзі, повернулася я з IKEA і хочу вам показати, що я придбала. Одразу біля себе поставила цінник, щоб казати вам ціни, якщо вам цікаво. Так, перше, те, за чим я їздила, це подушка. Взяла трішки іншу, не таку, як я брала минулий раз, але хочу теж спробувати, як вона по якості. Подушка п'ятдесят на шістдесят, е, е, товстіша. Є тут така одна нижча і є вища. Я взяла вищу. Будемо пробувати, тестувати, як вона коштувала така подушка шістдесят злот. Далі ось таку взяла декоративну ще одну, таку, як я брала минулий раз, коли їздила, п'ятдесят на п'ятдесят. Звичайно, така дешева подушка для декоративних подушок. Ой, для декоративних наволочок. Так, коштувала ця подушка дванадцять злот.
Так, далі взяла е, органайзери. Ось такі скуп, дуже популярні органайзери і недорогі в ціні. Ось такі взяла. Е, тут їх шість штук. Ось видно розміри двадцять вісім на двадцять вісім, здається. Так, чотирнадцять на двадцять вісім, два і чотирнадцять на чотирнадцять. Дуже класні органайзери, вони недорогі по ціні, тут їх шість штук. Будемо організовувати шухляду. Взяла ще ось такий стук органайзер, теж дуже крутий органайзер, тридцять чотири на п'ятдесят один розмір, називається стук. А, забула ціну сказати. Ось цей скуп коштує тридцять злот, і ось цей стук коштує двадцять п'ять злот. Так, далі взяла я ось такий килимок у ванну кімнату. Дуже мені сподобався сам килимок, а ще найбільше мені сподобалася його ціна. Ось такий килимок. І, до речі, він такого ніжного кольору, як у мене плитка у ванні. І буде дуже добре пасувати. Розмір у нього п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять сантиметрів. А ціна його була чотирнадцять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять злот. Далі я взяла ще ось такі на кухню рушнички. Так як я вже вам не раз говорила, що у мене все буде в таких м'ятних бірюзових тонах, тому взяла ще щось такого кольору і на кухню. Тут їх чотири штучки. Ось такі вони маленькі. Так, повісити десь, ручки витерти. Ось такі крас-, красивенькі собі бірюзового кольору. Коштували ці полотенця чотири штучки набор дванадцять дев'яносто дев'ять. Так, дванадцять, тринадцять злот, можна сказати. Так, так. Взяла ось такий килимок, простий собі під двері, тому що у мене там до цього часу ще лежить новорічний килимок, потрібно його вже замінити. І взяла такий простий килимок тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Він був дешевий, чотири злотих. І взяла ще на кухню теж ось таких самих тонах ось таку лопаточку. І мені, до речі, дуже не вистачало такої лопатки, тому що іноді тісто замішала у мисці і потрібно його кудись перекласти, і дуже зручно такою лопаткою це робити. У мене такої лопатки не вистачило, тому взяла таку лопатку. І взяла ще комод. Взяла комод такий маленький, шістдесят на сімдесят сантиметрів.
Називається цей комод, зараз скажу як, Вігрестад. Якщо цікаво, можете подивитися на нього в інтернеті. Він зараз там по, е, по найнижчій ціні, як там пише. Чому взяла саме його? Їхала зовсім за іншим комодом, точніше за тумбою їхала іншою, вона була в рази дешевшою, але її вже немає ні в магазині, ні на складах, ні в іншому місті, ніде немає її, щоб замовити її привезти. Напевне, її вже не виробляють, можливо, не знаю. Ну, в загальному просто її не було, тому я купила ось цей комод на три шухляди. В наступному відео будемо разом складати цей комодик, покажу вам його. Ось, тому що це відео вийде вже дуже довгим. Ось такі покупочки невеличкі в мене були. Я, як завжди, задоволена приїхала, нагулялась, надивилася. Ось і вам показала. Такий вийшов у мене влог з покупочками. Поділилася з вами. Дякую усім ще раз за перегляди. Дякую за те, що ви підписуєтесь на канал. Дякую, що підтримуєте, що коментуєте, що ставите пальчик вверх. Хто ще не підписався досі, підписуйтесь, не бійтеся. Якщо вам подобається дивитися мої відео, постійно ви їх дивитесь, тому підписуйтеся, аби не пропускати нові відео. І мені також буде приємно, адже це просуває мій канал далі. І мені дуже приємно, що більше людей дізнається про нього. Всім дякую, всім до побачення, всім гарного, спокійного, мирного дня і всім па-па!